Всім привіт! З вами знову я, Наталія. Вітаю вас у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Дуже давно мене не було, вже як півроку. Я не виходила в ефіри, не записувала ніяких відео, були в мене дуже глобальні трансформації. Дуже багато чого в моєму світі змінилось. Ситуація, яка, яку запустила, скажімо так, моє останнє відео. Я трішки згодом зрозуміла, чому сили мені сказали це записати, тому що це являлось тригером для багатьох людей, які, в принципі, почали кидати в мене какашки. Ну, з цими какашками, то, в принципі, я швиденько розібралася. Але це запустило в моєму розвитку серйозну програму трансформації. Скажімо, я вам дуже вдячна за це. Ваші какашулі полетіли до вас, а в мене розвиток вперед із пісней. Тому е, мій канал буде трішки змінено. Ми більше будемо з вами говорити і про, про різні сили, про різні структури, про те, що мені передали за цей час сили, що мені, з чим мені хочеться з вами поділитись, з досвідом, який, наприклад, я через інших мастерів, з якими я співпрацювала, з ким я проводила свої роботи і тому подібне. А в основному моїми вчителями, моїми наставниками являються вищі сили, ті божества, з якими я працюю. Тому співпраця в нас в будь-якому випадку йде не в одні ворота. І, скажімо так, зараз так відбувається ситуація, що всі язичські боги, вони починають, не те, що вони тільки починають, вони почали вже давно, але набирає своїх обертів популяризація. Тому що старі, скажімо так, сили, які у нас, давайте, християнський егрегор, Яхве і тому подібне, вони ще, в принципі, ці сили дуже конструктні, вони працюють, і в мене немає такого, що якщо хтось працює з християнським егрегором, вони погані. Ні, вони не погані, вони отримують свій ресурс, у їх є свої договори, їм комфортно, зручно, і вони працюють, чому би ні, в кожного своє, звичайно. Тому в мене є така чітка позиція, чого хочу для себе я, і де мені зручно, де мені кайфово, і де, в чому я розвиваюсь. Тому, в принципі, я більш працюю із язичськими богами, хоча є деякі договори і роботи з християнським егрегором, там, де я працюю з людьми, тому що є родові, скажімо так, договори, які, в принципі, присутні. І Я від них відмовлятись не буду, нема мене бажання відмовлятись, мені це не заважає. Якщо комусь, звичайно, в цьому некомфортно, хто не вміє суміщати і, можливо, є якісь внутрішні бар'єри, то, звичайно, то в мене такого нема. І, скажімо, я не, не являюсь віруючою людиною. У мене чітке розуміння, хто такий Яхве, чітке розуміння, що таке християнський егрегор. І боги, з якими я співпрацюю, вони, ну, не забороняють мені того, щоб я не, скажімо так, не, не робила те, чого я, те, що я роблю, скажімо. Тому що в основному з дітками я працюю через християнський егрегор, так як кожен з діток перехрещені, стоять печаті і тому подібне. Тому тут трішки попроще. З людьми, які дійсно, якими я можу працювати через, через руни, через різні язичські обряди, обрядові частини, то, звичайно, я працюю так. Тобто до кожної людини є індивідуальний підхід. Немає конвейера і не можна одним заговором чи одним ритуалом зробити все для всіх. Це просто неможливо. А, звичайно, є дуже багато різних стандартних методик, які використовуються, але в основному індивідуальний підхід, завжди індивідуальний. І тому що є просто якийсь глаз, скажімо так, негативна програма, а є порчі, які перекривають і здоров'я, і особисте життя, і дуже-дуже багато різних, скажімо, віточок, да? Те, що впливає на, на людину. І, звичайно, мастера, які підключені до своїх сил, і робота саме також заключається від того, яким чином ця робота була зроблена, через яку традицію. Тому ми всі розуміємо, що одинакових ситуацій не буває, всі мастера різні, і сили різні, і роботи різні, в залежності кому як. За цей час в мене трішки змінилось моє направлення, більш пішло в любовну магію, так як я почала працювати а, з божествами, з такими як Ліліт і Фрея. Тобто, але всі ми розуміємо, що любовна магія – це не кохання. Любовна магія – це перчинка, це страсть, це прив'язки і так далі і тому подібне. Ну і плюс не, не забуваємо про привороти. Саме більша порча, яка може лягти на людину. Тобто її як зробити не просто, не кожен мастер її поставить, ну і не кожен мастер її зніме. Тому що це також не, не сильно просто. То в залежності, яким чином було зроблено і тому подібне. Тобто я вже починаю вам обрядову частину свою, тобто ці всі моменти розповідати, воно по суті то свої і не потрібно. Але ж раз сказала, значить треба. Так, сьогодні у нас, е, що у нас сьогодні середа. В принципі, ми можемо з вами дістати одну карту. Давайте на п'ятницю, наприклад. Карта дня на п'ятницю, тому що я не знаю, коли я, чи я сьогодні його виставлю, чи коли воно буде. Карта дня на п'ятницю. Королева жезлів. Дівчатка. Дівчатка і хлопчики, неважливо, хто мене зараз дивиться, але ця карта говорить про те, що ви в п'ятницю будете енергійні, ресурсні, сексуальні. Це для дівчаток. Якщо це мене дивиться хлопчик, то ви будете мати справу з жінкою, яка дуже має сильну сексуальну енергію, жінка, яка знає, чого вона хоче, чого вона прагне, лідерська натура. І якщо така жінка буде вам давати пораду, обов'язково до неї прислухайтесь. Тому що, можливо, вам не вистачає чиєїсь думки, чиєїсь поради для того, щоб прийняти рішення якесь, неважливо яке. А сама королева жезлів в нас говорить про дуже-дуже великий ресурс. Тому маємо на увазі, що той потенціал і той ресурс, який ви будете проявляти в п'ятницю, він повинен піти в правильне русло для того, щоб вам в першу чергу було комфортно. Щоб ви себе відчували в, в цій енергії вогняній, коли е, все навкруги, навкруги крутиться в вас. Тому королева жезлів на п'ятницю, прекрасна карта. Маю надію, що у вас все буде добре, і ви скористаєтесь цією порадою.
Па-па! До наступних записів. Будь, тепер вони будуть коротенькі. Ви знаєте, я ніколи не говорила, підписуйтесь там на мій канал. Там, та, ну, тепер буду говорити. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки. Я не проти, абсолютно. Для того, щоб продвинути свій канал, для того, щоб більше людей почуло те, те, що я буду говорити, те, що я буду доносити. Для мене це важливо, і не тільки для мене. Тому до наступних зустрічей. Всім рада, па-па!